Напевно, усім вам відомо, що відбувається в Україні, яку жорстку війну веде проти нас Росія, жорстку і жорстоку. До речі, завдяки тому, що у вашому університеті працює професор Тімоті Снайдер, дуже потужна особистість, видатний історик, і ви легко можете дізнатися абсолютно всі деталі про те, чому Росія діє саме так і чому вона почала так діяти саме з України. Я характеризую ситуацію загалом. Для Росії це війна не тільки за те, щоб захопити нашу землю, і не тільки за те, щоб зламати нашу незалежну державність, поширивши свій імперський вплив ще, це дещо все ж таки більше. Своїм терором Росія намагається знищити те, що незмінно відроджується у наших людях, попри війни, які були, попри загарбників, які сюди приходили, і навіть попри цю кремлівську політику геноциду проти українців, яка здійснювалась у ХХ столітті. І одним з її проявів був, зокрема, Голодомор, знищення людей штучно організованим голодом. Українці пройшли через дуже страшні речі і все ж таки зберегли свою здатність не підкорюватися, свою волелюбність і внутрішню впевненість, що джерелом будь-якої влади на землі є народ. Не царський трон, не сила, не багатство, а люди.